Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання. Місто Одеса. Чи є загроза обстрілів? І що заважає припинити обстріли міста Одеса? Дивіться, зараз більш-менш нормально затишшя. Тут щось планують. Це, напевно, на кінець вересень. Угу. Так. Все буде збито. От на кінці тридцяте може бути число вересень, кінець вересня може бути прильот, але його все зіб'ють військові України. Тут вже йде у рашистів якісь втрати, дуже сильні, трагедія у них. От, Одеса працює. Король Пентаклів, це дуже добре. В Одесі фінансова актив, от королева Пентаклів. Так, чи є загроза для життя цивільних людей? Чи будуть обстріли, чи будуть загиблі від обстрілів в Одесі на найближчий час? Ні, не буде. У вас якась така полегшення, піднятий настрій, люди радіють. Отак. Якісь будуть хороші такі новини, моменти. Дуже добрі карти вийшли. Хочу запитати, які взагалі плани у рашистів щодо Одеси? Що вони планують? Місто Одеса. Ой, вони вже нічого вони не планують. І ці ідеї вони відхиляють. У них перелом пішов, перелом. Тут може бути навіть так, що рашисти будуть планувати Оця церква там була, напевно, якась. Так, це е, щось стосовно церкви. Там в Одесі вони будуть відбудова, відновлення кошти. От. Нічого страшного вже в них немає в голові, вони повністю відвернулись. Оця агресія вже їм не, не, не радіють, вони не цікава їм ця агресія більше. От. Хороші карти вийшли. Мир. Закрите небо над Одесою. Це добре. Так, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити місто Одесу, відвернути всіх рашистів. Заперечую, негатив убираю. Заперечую. Хорошо. Дай Боже, прошу, поможіть вищі сили, захистіть місто Одесу. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, повертаю рашистам назад на голову і прошу вищі сили, допоможіть покарати, стратити, знищити всіх росіян, що обстрілювали Одесу, руйнували Одесу, вбивали людей, дітей в Одесі. Повернути все назад тому, хто давав накази і хто їх виконував. Прошу повернути весь негатив. Перекривати. І прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами, всі склади з дронами, ракетами. У Росії більше немає чим і ким воювати. Буде так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити місто Одесу, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони і повернути рашистам назад на голову. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю захищено місто Одеса, одвернуті всі бомби, ракети і снаряди, повернуто все назад ворогам. Буде все сказане, здійснене, і так буде. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захиститися від ворогів. Все, дякую за увагу.